На даний час у нас досягнута з Рівнеенерго домовленість про реструктуризацію тих того боргу у розмірі сімсот вісімдесят тисяч, яка на даний момент склалася. Реструктуризація передбачена на три місяці. Тобто це фактично означає, що крім поточного нарахування у розмірі два мільйона триста тисяч, ми повинні будемо додатково сплатити від двохсот до трьохсот тисяч гривень на місяць.
Однак чітке виконання досягнутих домовленостей та взятих договірних зобов'язань перед Рівнеенерго у встановлені терміни можливе виключно за умови зразкової платіжної дисципліни споживачів. Адже основне джерело грошових надходжень підприємства – це своєчасна та повна оплата абонентами споживчих послуг.
Наша офіційна позиція підприємства полягає в тому, що вісімдесят відсотків сумлінних платників за послуги водопостачання і водовідведення не можуть на собі потерпати проблеми із-за того, що двадцять відсотків є несумлінних платників. Тому ми вирішили пропонувати сплатити третину суми боргу і укласти угоду на реструктуризацію.
У разі ігнорування чи відмови споживачів скористатися запропонованими законними методами погашення існуючої заборгованості, у Рівнеоблводоканалі обіцяють, що в такому випадку всю інформацію про кожного боржника будуть негайно передавати до колекторських фірм. А про дієвість та результативність методів впливу та роботу колекторів годі й говорити, каже керівник водопостачального підприємства.
Оскільки ми даємо вибір людини, то це вже буде особиста справа, чи прийде до людини колектор або не прийде. І, крім того, ми не будемо нести ніякої відповідальності стосовно тих методів, які буде застосовувати колектор.